Антимонопольний комітет України залишився без керівництва. Сьогодні депутати підтримали звільнення його очільника Василя Цушка. Заяву за власним бажанням він написав ще у лютому. Після розгляду у профільному комітеті сьогодні, хоч і з другої спроби, її схвалили у парламенті.
Звільнився сам за особистим бажанням і перший заступник. Звільнились практично всі заступники, залишився один. Сьогодні Антимонопольний комітет практично не має керівництва.
Голосувати депутати явно не хотіли, то блукали по сесійній залі, то спілкувалися в кулуарах. З горем пополам звільнили шістьох членів Ради Національного банку. Регіоналів на засідання взагалі прийшли одиниці, що дало підставу вкотре заговорити про санкції для злісних прогульників. Карати тих, хто не відпрацьовує мандат, збиралися фінансово. Мовляв, і кошти зекономимо, і працювати змусимо. Продовжуючи фінансову тему, знайшли, кому ще можна затягнути паски.
Законопроект про збільшення рентної плати за користування природними надрами, бо ця плата є найменша в Україні в порівнянні з усіма європейськими країнами. Збір з офшорних операцій. Прийшов час новій владі закрити так звані ці чорні, чорні офшорні дірки. Податок з багатства про оподаткування предметів розкоші.
Не забули і про Збройні сили України. Олександр Турчинов озвучив суму в 1 мільярд гривень, які Кабінет міністрів виділив для Національної гвардії та Прикордонної служби України. Це перший серйозний транш в межах нових бюджетних змін. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».